У штаб-квартирі НАТО у Брюсселі інтерв'ю «Євроньюз» дав генеральний секретар НАТО Андерс Фок Расмусен. Five, four, three, Расмусен пане Расмусене. Ми всі зараз стежимо за розвитком ситуації у північній Африці. Насамперед, яка ваша оцінка ситуації з заручниками в Алжирі? Січуєшн I я найрішучіше засуджую напади вбивства і захоплення заручників. Я висловлюю щире співчуття родинам та близьким працівників, які загинули і глибоку солідарність з країнами, які це заторкнуло Є припущення, що для НАТО відкриваються нові фронти в усьому регіоні в Сомалі, Малі, а тепер і в Алжирі, можливо, в Нігері і Мавританії. Як ви це бачите? я не бачу тут ролі НАТО як такої. очевидно, що ми уважно стежимо за ситуацією. насправді нас багато років непокоїла ситуація в регіоні Сахеля, діяльність терористичних угруповань, екстремістів, кримінальних банд. це також є причиною того, чому я вітаю швидкі дії, до яких вдалася Франція в Малі на прохання малійського президента це моя чітка позиція. Що треба було вжити заходів, щоб прокласти шлях для очолюваних африканцями стабілізаційних сил Звичайно, що Франція є членом НАТО? Чи розглядає альянс можливість підтримки операції літаками АВАКС і безпілотними апаратами чи розвідкою? Адже, врешті, решт всі обмінюються ресурсами я не бачу ролі для НАТО як організації, але ряд окремих союзників по НАТО надають допомогу Франції логістикою, транспортом, спостереженням, розвідкою. Але Вони повинні якимось чином координувати зусилля через Брюссель, так чи інакше альянс залучений як центр. НАТО як організація не залучена. зараз. Європейський союз тренує малійських солдатів. ЄС надає медичне устаткування. То що хіба це не робота НАТО? Чому Євросоюз робить це? Існує гостра потреба у підготовці та навчанні збройних сил Малі. Отож я вітаю цю тренувальну місію ЄС. Ми не можемо дозволити малі стати осередком живлення тероризму. НАТО мала справу з таким осередком живлення тероризму в Афганістані. Чому не в Малі? НАТО не може бути світовим жандармом, подорожуючи з країни в країну, вирішуючи усі проблеми. Тому, я думаю, що це гарна ідея мати розподіл праці. І дозвольте мені нагадати, що Рада безпеки ООН надала мандат очолюваним африканцями стабілізаційним силам вдатися до дій у Малі. А тепер НАТО у ці дні допомагає країні-члену Туреччині захищати себе. Розгортаючи ракети Петріот, але Туреччина не зазнає загрози військового вторгнення чи постійних масштабних обстрілів. Чи не здається вам, що ракети Петріот є зброєю занадто сильною для такого роду загрози? Ні, це абсолютно відповідні заходи, виключно оборонні заходи. Ми бачили збройні інциденти вздовж сирійсько-турецького кордону. Ми бачили обстріли через кордон, втрату життя на турецькому боці кордону. Ми бачили запуск ракет на сирійській території неподалік турецького кордону. Отож, є реальна потенційна загроза. Саме тому союзники по НАТО вирішили продемонструвати чітку солідарність з Туреччиною і посилити турецьку протиповітряну оборону, щоб гарантувати ефективний захист турецького населення і турецької території але Петріот також можуть використовуватися для інших ніж суто оборонних дій, таких як патрулювання зони забороненої для польотів. Чи є якийсь плани використовувати ракети або будь-яку іншу зброю в подальших військових діях, якщо ситуація навколо Сирії загострюється? У нас немає наміру військового втручання в Сирію, і ми від самого початку дали чітко зрозуміти, що розгортання ракет Петріот є суто оборонним заходом. Ми не збираємося використовувати їх для підготовки зони за. Забороненої для польотів, власне, технічно вони не призначені для підготовки чи забезпечення зони забороненої для польотів. Однак це змінює стратегічний баланс. Чи не є це додатковим тиском на режим Дамаска та підтримкою для повстанців? Розгортання цієї зброї? Мета цього розгортання, ефективна оборона і захист населення туреччини і турецької території. Але говорячи про це, звичайно, треба зазначити, що вони виступають у якості стримування. Так що режим в Дамаску навіть не подумає про напад на Туреччину і я дійсно закликаю режим у Дамаску прислухатися до законних сподівань сирійського народу і припинити репресії проти цивільного населення. це абсолютно неприпустимо, те, що ми спостерігаємо зараз у Сирії. Ми згадали Афганістан. Ваша операція там на завершальній стадії. Чи залишатиметься в Афганістані персонал НАТО після 2014 року? Чи буде там нульовий варіант, як пропонують деякі американські урядовці? Ми вирішили, що ми залишимося в Афганістані, і після 2014 року ми йдемо за своїм планом. Наш план полягає у поступовій передачі афганцям відповідальності за безпеку. Цей процес розпочався і буде завершений до кінця 2014 року. Таким чином, до кінця того року, наша нинішня бойова місія буде завершена з 1 січня 2015 року Ми розпочнемо тренувальну місію. Давати поради, допомагати, навчати афганські сили безпеки це наша амбіція. Вже визначено кількість персоналу. Ні, Ми ще не вирішили, якою за масштабами буде тренувальна місія. Ми прийматимемо це рішення у найближчому майбутньому. Ми зараз у процесі планування цієї майбутньої місії. генеральний секретар НАТО дуже дякуємо за ваше інтерв'ю welcome.